Вітер віє, мете хутелиця, стежка від школи додому стелиться, де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори прийдуть, і мене після комісії до армії візьмуть. Та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Чи наяву, чи у вісні, вже стільки довгих літ я чую янгольські пісні і бачу янголів політ. Вони летять у висоті крізь небо голубе. І ми у радості біді звертаєм очі до небес. Янголи на білих крилах, зупиніться хоч на мить. Янголи, благаю щиро, в небеса мене візьміть. Вони пливуть, мов кораблі, небесні лицарі добра, охороняють на землі усіх від лиха і від зла. Вони летять у висоті, Крізь небо голубе. І ми у радості біді звертаєм очі до небес. Янголи на білих крилах, зупиніться хоч на мить. Янголи, благаю щиро, в небеса мене візьміть. Янголи, білі янголи, вони охороняють нас, вони завжди з нами, а ми цього не помічаємо. Янголи на білих крилах, зупиніться хоч на мить. Янголи, благаю щиро, в небеса мене візьміть. Янголи, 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 благаю щиро, в небеса мене візьміть.
Ну нічого собі!
А що таке?
Який гарний страус! А можна його погладити?
Так, звичайно, вони ж не кусають.
Йому подобається.
Мені також.
А можна ще вашого погладити?
Ні, мого не можна. Він у мене норовливий. Бачите, він пішов, а це означає, що він хоче пити. Знайшов воду, попив. Де ми були? Що ми пили?
Яка гарна дівчинка.
Яка ж це дівчинка? Це ж два хлопчики. А ось дівчинка.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman.
I don't believe you, you're not the truth. No one could
Ну що ж, перед змаганням потрібно провести розминку. Отже, розминка. Ну що ж, а зараз найосновніший захід нашого вибору страусів. Основне змагання. Отже, на старт. Увага!
Що ж ви робите, ізверги? Вони ж бояться шуму. А можна без ба?
Вибачте, вибачте, зараз я все тихенько зроблю. На старт. Увага! Руш!
Chihuahua! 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 I'm walking in the street and the moon shines bright. A little melody keeps spinning on my mind tonight. I got ya. It's the song about Chihuahua. Yeah, that's cool, alright. Chihuahua. And a life without sorrow feels right. When you think about
Ти мене чекав, так лише мить буває. Перша сніг чарівна осінь обіймає, як на вогни літать його перлини, біле золото останньої хвилини.
Бачиш, як цілує сніг прекрасну осінь, плаче листя, плаче сніг, мені здалося. Їхня зустріч і прощання, сон небесний, мить кохання, лиш на мить кохання і воскресне. Зима царівна покохала ту осінь, зима царівна на снігу кохання босе, зима царівна довга зустріч, мить прощання, осінь забери моє кохання, зима царівна покохала ту осінь, зима царівна на снігу Кохання босе, зима царівна, довга зустріч, мить прощання, осінь, забери моє кохання. Забуття під снігом більше, ніж чекання. Довгі зими, довгі ночі, як кохання.
Перший сніг цілує чарівну осінь, стріла наша зима, сніг досить.
Бачиш, як цілує сніг прекрасну осінь, плаче листя, плаче сніг, мені здалося. Їхня зустріч і прощання, сон небесний, мить кохання, лиш на мить кохання і воскресне. Зима царівна покохала другу осінь, зима царівна на снігу кохання босе, зима царівна, довга зустріч, мить прощання, осінь, забери моє кохання. Зима царівна покохала другу осінь, зима царівна на снігу кохання босе, зима царівна, довга зустріч, мить прощання, осінь, забери моє кохання. Зима царівна покохала ту осінь, зима царівна на снігу кохання босе, зима царівна, довга зустріч, мить прощання, осінь, забери моє кохання.
Дуже добре. А тепер учасники аплодують залу. Дуже добре. А тепер зараз і зал, і учасники аплодують нашому вельмишановному журі. Я, звичайно, з задоволенням хочу запросити на сцену для оголошення результатів нашого свята наше вельмишановне журі. Декана біотехнологічного факультету Подільського державного аграрно-технічного університету Повознікова Миколу Гавриловича Слободян Аліну Станіславівну, заступника районного центру зайнятості, та Колісник Вікторію Вікторівну, головного спеціаліста управління освіти, молоді і спорту. Ваші оплески і овації, звичайно.
Мікрофон мені говорити, я не з мікрофона говорю. Шановні присутні, особливо шановні учасники, ви знаєте, як один наш видатний класик сказав, говорить, щастя людини у праці, яка відповідає природним нахилам. І коли дивишся на вас, то бачиш, які ви талановиті діти, ну просто це дуже і дуже вражає. І визначити кращого, мабуть, дуже-дуже важко. Але от що хочеться сказати, і чому от, ну, дійсно мене сьогодні особливо розпирають такі почуття про ваш талант. І от порівняння, бо все познається в порівнянні. Студенти, майбутні випускники. І от я думаю, ну от що мені починати як члену або голові журі, ну я не можу не сказати, ну от за свій факультет, коли ми сиділи і тут казали, а там вчителі, там ферма, а тут є пожарники, тому що в нас багато таких авралів, що приходиться гасити. І от мої студенти, я їх так називаю моїми, кажуть, що в університеті нашим рідним наявні факультети різні. Але найкраще серед них біотехнологічний факультет, де їх нога ступає, там місце розквітає. І тут виходить, чому говорить, наш факультет немов сім'я, бджолина назву ще я, тому що всі тут не лениві, завзяті, щирі, трудолюбиві. І ще мене от зараз так розпирає, думають, хто з цих людей, присутніх в залі, не хочуть бути щасливими. Мабуть, немає такі, так? Бачу очі усміхнені, все гаразд, і всі хочуть бути щасливими. І потім приходить колись пора така, от задуматися, думають, а в чому заключається щастя людини? Задумалися? В самому житті. Але просто, щоб бути щасливим, треба бути здоровим, мати гарну зарплатню, мати добру родину, і таких речей виходить дуже і дуже багато. То я вам зараз ще пару приколів скажу, коли будуть казати, що кажуть, як треба, що робити, щоб бути здоровим. Кажуть, добре їсти, класно спати, Бог здоров'я мусить дати. Так? То просто ті знов студенти, я їх так прорекламую чуть-чуть, як з'їдає чоловік м'ясо 100 кіло на рік, то тоді як водиться, діти гарні родяться, статура, грація, м'ясом сильна нація, і не бере їх радіація. Тому от коли цей Вася виходив і ферма, ну в мене посмішка була зовсім так. А потім Аринінські, коли виступали і кожну професію, а потім вчителя сказали, то я згадав такі слова. Ти казала продавець і повів я під вінець. А ти вчителька була, підманула, підвела. І таких речей можна буде казати багато і багато.
Але все ж таки ви читаєте підсумки, і ви бачили, хто скільки балів піднімав і казав. Тут зараз просто своїм колегам, які більше можуть рахувати, ретельніше рахувати, то вам я далі слова передаю, щоб ви підбили підсумки.
Дорогі наші учні, шановні керівники, всі присутні, я хочу від імені начальника управління освіти, молоді та спорту від себе особисто в першу чергу висловити вам щирі слова подяки за гарну організацію. А вам, діти, в майбутньому бажаю обрати ту професію, яка вам дійсно буде до снаги, яка вам принесе і матеріальне задоволення, і духовне задоволення. І оберіть те, що вам буде до вподоби. Ще раз дякую всіх організаторів цього свята.
Я хочу повторитися, мене теж розпирає від нашого свята, яке сьогодні нам вдалося. Я всім дякую, тому що ми це свято зробили собі самі. І дійсно гордість була, от відчувала я гордість за наше покоління, за наших дітей, які вони талановиті, які вони чудові, розумні. І все в них дуже добре вийшло сьогодні. І я бажаю вам, щоб ваші мрії збувалися в подальшому житті обов'язково. Все в ваших руках. Ну і підсумки. Загальна кількість балів наших сьогоднішніх учасників. Хочу зразу сказати, що Жванецька школа трішечки не зрозуміла нашу програму, нашу конкурсну програму завдання. І тому їх оцінюється за оцінка підсумкова, оцінюється тільки перший конкурс, це візитна картка, презентація команди та актуальних професій. Всього вони набрали 50 балів. Команда «Весела ферма». Загальна кількість балів 114. Команда «Прометей». Загальна кількість балів 115. Ехо вже говорить. Команда «Клас» 119. Я вітаю всіх учасників і, будь ласка, наші призи. Ну, переможці Жванецька школа.
Переможці команда «Клас». Наступна команда «Прометей» срібло.
Бронзові медалі команда «Весела ферма». І почесне четверте місце команда «Глобус», які займуть перше місце на наступний рік.
І мій керівник колись сказав, говорить, щоб м'ясо їсти, треба йти туди працювати. То колись сказали, що зоотехнік був, зоотехнік есть і зоотехнік буде есть. І тепер уявіть собі, як романтично пахне ковбаса. І я просто, ви знаєте, чому отак Баговиця мені так, ну якось виходить, що я зовсім не звідти, а рідна. І коли оці регалії називають, називають, а коли після тільки закінчив так, і кандидатську дисертацію я робив на Баговецькій фермі. От не зговарюючи, але було це в Баговцях. Просто ви получаєте приз від декана в конверті, і тепер ви приходите на центр практичної підготовки і отримуєте трьох порід кролів, щоб ви собі на фермі зробили десь в школі, щоб у вас був такий куток. Або в школі, або вдома. Я можу сказати, і хай вам щастить. А якщо така нагода, ну, буде, я міг би ще й віршик розказати. Ну, просимо. Але, ну просто чому я вам так кажу? Ви зараз от діти молоді, не знаю, бачу 9, 10 клас і все, і вже вам казав, що в кожного доля так, вперед широка, а потім у вас поки зараз що маленька стежинка. І колись приходиться щось вибирати, правда? І зараз ви всі так, там кажете, там по приколу, а там так, а в когось душі є. І просто я вам розкажу вірш, мабуть, просто я так ще перевіряю студентів, Редьярда Кіплінга, але в перекладі Василя Стуса і ще й російською мовою.
От ви подумаєте, так, Кіплінг англічан, Стус українець, а вірш буде російською мовою. Тому що коли Василь Стус був в концтаборах, він взяв і написав або переклав Редьярда Кіплінга. Якщо я зіб'юся, тому що ви теж це робили, а я просто, щоб ви зрозуміли, що всі можуть збиватися. То вірш називається «Заповідь». Владей собой среди толпы сметенных, тебе клянущий за смятение всех, верь сам себе, наперекор вселенной, и маловерным отпусти их грех. Пусть час не пробил, жди, не уставая, пусть лгут лжецы, ты не сходи до них. Умей прощать и не кажись прощая, великодушней и мудрее других. Умей мечтать, не став рабом мечтаний, и мыслить, мысли не обожествив, равно встречать успех и поругание, не забывая, что и голос лжив. Останься тих, когда твое же слово калечит плут, чтоб уловлять глупцов, когда вся жизнь разрушена, и снова ты должен все воссоздавать с основ. Умей поставить в радостной надежде на карту все, что накопил с трудом, все проиграть и нищим стать, как прежде, и никогда не пожалей о том. Умей принудить сердце, нервы, тело тебе служить, когда в твоей душе уже давно все пусто, все сгорело, и только воля говорит: иди. Останься прост, беседуя с царями, останься честен, говоря с толпой, будь прям и тверд с врагами и друзьями, пусть все в свой час считаются с тобой. Наполни смыслом каждое движение, часов и дней, неумолимый бег, тогда весь мир ты примешь во владение, тогда, мой сын, ты будешь человек. Я вот просто хочу, чтобы вы были людьми з великою букви.
Діти, учасники наші, подивіться, всі з подарунками. Подивіться, всі з подарунками в нас сьогодні. Кажіть, якщо комусь не вистачило, не бійтеся. Якщо всі, то постройтесь, будь ласка, таку біля сцени, щоб ми вас фотографували. Гарненько таку. Всім вистачило. І ближче.